В Україні сьома ранку. Для вас мовить Інтер і я, Анастасія Даугуле, в марафоні випуск новин. У Ростовській області Росії зупинено рух поїздів через станцію Сальськ унаслідок атаки дронів. Там загорівся вантажний потяг, повідомили у російській залізниці. Нагадаю, Б П Л А атакували залізничну інфраструктуру цієї ночі. У Сальську було чути потужні вибухи, працювало П П О. У соцмережах ширяться відео великої пожежі біля залізничної підстанції. Губернатор Ростовської області Юрій Слюсар повідомив про атаку ударних безпілотників у Кам'янську-Шахтинському, Сальську, Волгодонську, а також у Боковському та Тарасовському районах. П'ятеро людей залишаються у лікарні після атаки безпілотника по пасажирському автобусу на Сумщині у неділю ввечері. Одна жінка у тяжкому стані у реанімації. Загалом тоді зазнали поранень дев'ятнадцять пасажирів, троє загинули. Наш репортаж із Сум.
сімдесятидворічній пані Ніні лікарі буквально збирали коліно по частинах і попереду ще кілька непростих операцій. Жінка потрапила до лікарні надвечір після того, як у рейсовий автобус поцілив російський ударний безпілотник.
Багато було. Я сиділа за водителем. Ну, де він узявся? Зразу ж, зразу взрыв такий і все. Ах, почало горіти в автобусі все. У ліс заїхали, нас повитягували. Ах, і лежали ми там. Мене просто оглушило. Оглушило і ногу розбило, коліно розбило. Тож троє біля мене погибло зразу. Сиділи біля мене.
Трагедія сталася біля села Іволжанське Юнаківської громади. Троє жінок, усі пенсійного віку, загинули на місці внаслідок вибуху. Ще дев'ятнадцятеро людей зазнали поранень. Одним із перших на місце прибули екіпажі поліцейського офіцера громади та білих янголів. Правоохоронці кілька разів повертались за пораненими, щоби доправити всіх до лікарні. Службовий автомобіль також ледь уникнув влучання дрона. П'ятьох травмованих госпіталізували.
До нас звернулися цивільні через медичну, швидку медичну допомогу з множинними вогнепальними пораненнями верхніх, нижніх кінцівок, абдомінальні травми, торакальні травми. Переважна кількість пацієнтів були амбулаторними з легкими пораненнями. Декілька пацієнтів залишилися в реанімаційному відділенні, хірургічному відділенні.
У ці прикордонні населені пункти не їздить швидка допомога. Села постійно під обстрілами і дуже поруйновані. Більшість населення вважається евакуйованим, але жителі, які покинули рідні домівки, все ж навідуються додому.
Та в общежитті живу ж.
А туди часто їздили?
Да, тричі в тиждень.
У багатьох мешканців в селах залишилося господарство, яке неможливо вивезти.
Ну а як же, там же ж і кури, і собаки, і коти, і картошки накопати, огірки вибрати, помідори.
Все осталося в лісі.
У середині травня росіяни вдарили дроном по пасажирському автобусу, що їхав з Білопілля в Суми. Тоді загинуло дев'ятеро людей, ще семеро були травмовані. Після цього обласна адміністрація обмежила пасажирські рейси до прикордоння.
На рівні обласної адміністрації в межах закону України про автомобільний транспорт, який регулює, ми вже прийняли відповідні рішення. І ми вже звернулись після подій в Білопіллі, які ви пам'ятаєте, і заходи вжили. Ну що ми відмічаємо, що деякі перевізники, на жаль, вони проявляють ту ініціативу, яка не потрібна, і вона на ризики життя.
На Сумщині оголошена евакуація з понад двохсот населених пунктів. Людей допомагають вивезти поліцейські та волонтери.
Дев'ять метрів, як оце розірвалося воно. І нема, нема нічого. Я не знаю, як він остався живий.
Але понад тридцять тисяч жителів залишаються у населених пунктах, які постійно перебувають під ворожим вогнем. Юлія Зайцева, Валерій Коваленко, Інтер, Подробиці, Марафон, Єдині новини.
Україна сподівається повернути кожного полоненого з російської неволі. Про це повідомив президент Володимир Зеленський за підсумками зустрічі координаційного штабу з питань військовополонених. Він, зокрема, заслухав доповіді про стан справ щодо пошуку та повернення людей.
Ми обговорили те, що треба робити для кращої реабілітації наших людей після полону. Ми говорили про те, як можемо зробити більш ефективною організацію обмінів. Я доручив готувати за підсумками цієї розмови, в тому числі законопроекти, які дадуть більше прав, дадуть більше можливостей звільненим з полону. Є рішення, які можуть зробити Міністерство оборони, Міністерство охорони здоров'я, військове командування, перемовна група. За результатами цього тижня я очікую на виконання і доповідь. Вже п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят сім наших людей ми повернули завдяки обміну. Ми шукаємо по кожному прізвищу. Ми маємо повернути усіх.
Вони працюють під палаючим сонцем, під звуки вибухів і попри небезпеку дронів. Це дорожні робітники, які відновлюють шляхи неподалік нуля. Адже слід забезпечувати проїзд для евакуації цивільних і пересування військових. Щоби захиститися від дронів, вони працюють під натягнутими сітками. Як це відбувається, дивіться у репортажі Світлани Шекери.
Ми перебуваємо на території Борівської громади. Тут проходить аварійний ремонт одного із логістичних напрямків.
Буденна ніби робота, ремонт дороги. Та є нюанс – траса в лічених кілометрах від лінії фронту. Напрямок дуже важливий.
Ця дорога використовується як для евакуації цивільного населення, так і для евакуації поранених, для підвозу боє... боєприпасів, для ротації хлопців.
Сполучення вкрай небезпечне.
Найбільша небезпека це, мабуть, з сторони F P V дронів. Ну, так як ми знаходимося вже дуже близько.
Також більше з е, керованих авіабомб теж можуть нанести. І також тут вже достає ер ес зе о.
Аби захистити дорожників і тих, хто долає шлях пішки, вирішили натягти сітки. Бригада працює тут до пізнього вечора, щоб якнайшвидше закінчити роботи. Антон сам з Харкова. Цією міні-машинкою утрамбовує вже вкладені латки асфальту. На ділянці працює більше як місяць. Неподалік вже прилітали шахеди.
Ми робили біля Ізюму, і два шахеди прилетіло. Ми тільки приїхали, роз, ну, розклали техніку і одразу прилетіло. Метрів так, ну, десять-п'ятнадцять. Ну, чули, як воно шахед летів. Ну, вони високо зараз літають, його єле видно. Так що так. А по состоянню, ну, адреналін і все.
А на узбіччі можуть зачаїтися міни, бо ця земля була в окупації.
Дуже багато нерозмінованих обочин, і ми стараємо, намагаємось в обочину не заходити, тільки працюємо на твердому покритті. Ну, і мінна, лепестки, тобто дуже багато є і випадки, що знаходили. Міньори йшли перед нами, розміновували, і були випадки, що знаходили.
Без ремонту цю ділянку залишати не можна, бо трасою треба їхати швидко, аби не потрапити під удар еф пі ві-дронів. Після того, як тут пересувалася важка техніка, дорога стала непроїзною.
Зовсім не було проїзду, і ми робили там шари із щебня і шар з асфальтобетону. Не розраховується дорожній одяг на рух та важкої техніки. І те і бували тут місця прильотів.
Роботи виконує бригада з семи людей. Зібралися ледь не з усієї України. Володимир з Вінниччини, він водій. До постійної небезпеки вже звик.
Під сіткою так почуваю себе безпечніше. А так, ну, від всього остального, крім, крім еф пі ві, я сумніваюся, що захистить. А так, наша команда, то були випадки, попадали під дрони, але такі одиниці.
Залатати або й замінити покриття треба на ділянці завдовжки тридцять кілометрів.
На цю дорогу планується спрямувати близько ста тринадцяти мільйонів гривень, а конкретно на цю ділянку між населеними пунктами близько шістдесяти мільйонів гривень. Ділянка протяжністю близько тридцяти кілометрів.
Попри усі виклики, хлопці працювати не відмовляються, кажуть.
Ну, а хтось це должен робити.
Світлана Шекера, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Таку інформацію маємо на тепер. Чекатиму на вас із новинами о сьомій тридцять, а зараз до марафону доєднується Анна Каменєва. Колего, прошу.
Дякую, Анастасія. Про ситуацію на фронті поговоримо далі. Буде збір для наших військових, тож не пропустіть.